Всім привіт! Ми зараз переїжджаємо на іншу квартиру, на більшу квартиру, так як у нас вже п'ятеро і нам трошечки тісно в даній квартирі. Хочу сьогодні в своєму відео поділитися досвідом прибирання квартири, а точніше я замовляла собі три різних клінінгових компанії з різними ціновими сегментами і хочу розповісти більш детально про кожну з них, де я залишилася задоволена, де ні, яка мені сподобалась, яка ні. Тому, дівчатка, якщо ви з, зі Львова і вам цікаво клінінг, то дивіться це відео до кінця, і я вам все розповім і все детально покажу. Невеличке відео для історії. Були у мене сьогодні клінінг-компанія і мили в мене санвузли і кухню. Зараз покажу вам результати. Ось така у мене тепер чистесенька кухня. Дивіться, які чисті поли, чисті поверхні, ехо, яке гуляє, стіл який. Дивіться, яка чистота. І ще прийдуть до мене хімчистка, почистять стільчики і диван. Як чисто. Ну, тут невеличкий потік залишився, тут то не, не так страшно. І тут помили, і краном як блистить. Ось так. Ось така краса. Так, коридор ще в мене не прибраний, ми ще не всі речі вивезли. Так, і ще трошечки тут їхніх речей залишилося. Чекаю дівчинку, яка мені буде чистити, чистити диван. Ось я вже диван підготувала, стоїть. Чекаю, чекаю, я вам потім покажу. Так, і санвузли. О, такий чистесенький, чистесенький туалет. Все помили. Ось як блистить. Відеречко чистесеньке. Отак. Витяжку помили, так, і ванна. Ось так. Там витяжка чистенька, дзеркальце. Отак. Милечка, кран, підстаканник, раковина, ванна. Ось така краса. Ну, тепер чекаємо чищення дивану зі стільчиками, і я вам тоді вже покажу результат, як буде гарно. Ну і тепер хочу більш детально розповісти про мої враження про кожну клінінг-компанію. І так, перша, ми з ними домовилися на ранок, що приїде до мене клінінг, два санвузли кухня, плюс приїде хімчистка дивану. Зранку клінінг приїхали, почали одразу прибирати, сказали, що хімчистка ще не закінчила на попередньому об'єкті і буде десь через годину. Через годину ніхто до мене не приїхав, мені пообіцяли, що вона приїде десь близько четвертої вечора. О четвертій вечора, звісно, знову ніхто до мене не приїхав. Написали, що щось вона там знову затримується на попередньому об'єкті, який вона робила ще зранку. Сказали, буде близько шостої. Хоча клінінг уже закінчила о третій, і єдине, що я чекала водія, щоб він приїхав і забрав всі інструменти, які залишилися в мене в коридорі.
Близько шостої я вже подзвонила, що я нікого чекати не буду. І потім, як ото там, шоста, сьома, восьма, не знаю, оскільки би там приїхала той хімчистка. І потім би ще в декілька годин мені би чистила диван, мені таке зовсім не підходило, ми перенесли на інший день. Водій ввечері до мене приїхав десь в пів сьомої в цей же день, забрав інвентар і поїхав. Клінінг на наступ, ну, на інший день, коли ми домовилися, я приїхала завчасно, чекала їх. Вони подзвонили мені через півгодини після назначеного часу, тобто ми домовлялися на другу, вони мені подзвонили в пів на третю, сказали, що клінінг затримується на попереднім об'єкті, якийсь там у них непередбачувані обставини, і запропонували мені знову перенести на інший день. Я трошечки поругалася з адміністратором, мені таке зовсім не сподобалося, так як на ту квартиру я вже їздила і я там не ночувала. І третій раз приїжджати, і не факт, що вони мені почистили той диван, я просто відмовилася від даної послуги і все. Тому першу клінінгову компанію я би не рекомендувала, там дуже поганий сервіс. Клінінг зробили мені чудово, ну тобто все мені почистили, все зробили. З хімчисткою дивана так і не приїхали. Адміністратори там взагалі не в курсі, що відбувається на об'єктах. Попереджати завчасно вони не вміють, якісь там ще моменти вирішувати вони теж не вміють. Таке враження, що там якісь некваліфіковані взагалі дівчата, ну не знаю, там ем, якісь студенточки сидять, які е, в перший день на роботі. Ем, такого відношення, такого ставлення до клієнтів, ну, я ще ніде не бачила. Тому я не можу рекомендувати. Е, і ще з таких неприємностей, що мені не сподобалося, я уточнила, що це генеральне прибирання, що мені всю кухню вимиють, вичищать. Вони сказали, та-та, звісно. Виявляється, що м, такі моменти, як миття холодильника всередині, миття духовки, в генеральне прибирання не входить. Це додаткова послуга, про що мене не попередили. В генеральне прибирання не входить миття ем, шкафів всередині, тобто полички всередині мені ніхто не протирав, ніхто не мив. Це, виявляється, не входить в генеральне прибирання. Тобто це не базове, я замовляла генеральне прибирання. І як мінімум вони би шкафчики мали всередині мені протерти. Цього всього ніхто не зробив, ні в ванні жоден шкафчик не протерли, ні на кухні жоден шкафчик не протерли. Це не входить в генеральне прибирання, про що мене адміністратор не попередила. Хоча я просила, що мені потрібно вичистити всю кухню, так як ми з'їжджаємо і мені потрібно віддати квартиру господарям. Ем... Ну, якби сервіс залишає бажати набагато кращого. Так, ціни у них самі низькі. Ем, тому першу я не рекомендую.
У мене був клінінг санвузлів на новій квартирі. Зараз вам покажу, дивіться. Стіни мені помила, прям як блистять, чистесенькі. Помили сантехніку. Все чистеньке, крани, дивіться, які блискучі. Гляньте, яка краса. Дзеркала просто. Мені помили все всередині, всі полички, дивіться, скляні. Прям білесеньке-білесеньке все. Душеву помили, ніякого нальоту. І тут он таке все чистеньке, блискуче. Сам піддончик, дивіться, який білесенький. Ось тут жодного нальоту. Поли чистесенькі. Ось такий рушник, сушка для рушників, бачите, яка прям як дзеркало. Ось такий у мене тепер чистий санвузол. Так, і ось другий санвузол, дивіться, тут теж все біленьке, чистеньке, гляньте. Поличка всередині. Все повимивали, повичищали, під умивальничком так також помили. І тут, і там. Дивіться, все чисто, біленьке, а ванна, яка прям хочеться набрати і там зануритися. І сантехніка, гляньте. Просто я в захваті. Ось такий чистесенький, білесенький, мені навіть відро помили і знаружі, і всередині. Ось така сушка для рушничків. Просто клас. Також я взяла додаткову послугу миття духовки. Дивіться, мені і верхню помили. І всередині духовочку помили. Гляньте, яка. Опа. Все чисто, все вимито, все прям блистить. Можна тепер готувати смачні вечері. Прямо мене видно. І витяжку мені ще помили, дивіться, яка. Прям. І тут, і всередині. Дивіться, як чисто. Так, і ще одна додаткова послуга була, це у мене мікрохвильовка. Дивіться, прям дзеркало, а не пічка. Ось така чистенька ззовні, і ось така, гляньте, чистесенька, чистесенька всередині. Прям не хочеться мені нічого гріти, щоб не вимазати. Прямо шкода. Отака чистота. Клас. І так, ем, другу клінінгову компанію я вже замовляла до себе на нову квартиру. Е, квартира відносно чиста була, е, коли ми сюди заїхали. Деякі були такі моменти, там е, десь треба було там пиль протерти, десь, може, підлогу тернути, але в цілому все було відносно чисте. Але все ж таки, такі моменти, як санвузли, хотілося би продезінфікувати після попередніх ем, попередніх постояльців. Тим паче я е, бачила, що клінінга там не було, е, просто люди, ну, можливо, господар після їхнього виселення просто е, злегка помили квартиру, так, е, візуально, скажімо так. Е, тому що я відкрила кухонні шкафчики на кухні, і там було достатньо багато бруду е, після посуду, ну, таких крихти, всяке таке, нічого прям е, страшного, але ну, було видно, що клінінг не було і там ніхто не мив, не витирав. Так же само в ванні, всі ящички, шкафчики я відкривала, десь там ще залишилося, хтось там резинку забув, десь якийсь там е- ватний диск лежав, десь там ще якась упаковка з-під чогось лежала. Ну, тобто всередині ніхто не прибирав, і це було одразу помітно, що генерального прибирання ніхто не робив. Тому чисто із естетичних, скажімо так, міркувань, свого, своєї гігієни, свого бажання, я вирішила замовити клінінг санвузлів. Ну і додатково я ще взяла, щоб мені помили мікрохвильовку і саму печку з витяжкою всередині, щоб я не морочилася за цим всім жиром, що там готували. Е, ну, якби в мене ще багато різних своїх моментів і проблем, які надо було, надо робити, надо вирішувати. Е, тому я замовила, і так як в мене вже був досвід з першою і досить негативний, я вирішила, що мені потрібна інша клінінгова компанія, і я написала в чистоту. Клінінг мені сподобався. Вони дуже багато моментів, яких уточняли. Чи, по поводу того, які мене... Я написала, що два санвузли, вони уточнили, чи це два різних санвузла, чи це просто ванна з туалетом окремо. Вони уточнили плюс-мінус, яка кубатура. Вони уточнили, що саме я хочу. Чи потрібно мені мити ванну, там, вимивати душову, чи мені потрібно в шкафчиках всередині мити, чи не мити, чи це генеральне, чи це базове прибирання. Тобто всі оці моменти, вони в мене, адміністратор у мене уточняв, не я, вони у мене. І це мені дуже сподобалося. Потім прийшла до мене дівчинка, вона все швидесенько помила, поприбирала. Теж великий плюс даній дівчинки, мені сподобалось. Вона це все зробила швидесенько. І плюс, е, я говорила, що це, що ми тільки переїхали, і вона мені дала декілька порад, е, що стосовно, наприклад, духовки, е, поверхні, тобто е, там деякі моменти, де потрібно більш делікатний догляд, і вона мені показала, каже, ось тут не можна терти, ось тут не можна хімію, ось тут краще прибирати так, а тут прибирати краще так для, для щоденного прибирання. Це мені дуже сподобалося, прям от сервіс у них на висоті. Тому компанію «Чистоту» я можу рекомендувати, вони класні, все зробили швидко. І ще з таких моментів, я зранку прокинулася, у мене на дев'яту ранку була, було прибирання заплановане. На дворі був ливень, справжній ливень, дощ стояв просто стіною, і я думаю, все, або клінінга не буде, або запізниться вже після дощу прийде. Ви не повірите, дівчинка прийшла вчасно, без запізнень, мокра до нитки, але вона прийшла. І це просто мене, ну, по-перше, здивувало, а по-друге, дуже порадувало, що якщо ми домовлялися, то все буде вчасно і все буде не в залежності від якихось там кліматичних невзгод і всього іншому. Тому компанію «Чистоті» дякую, ви молодці. Сьогодні у мене була третя вже клінінгова компанія. Так, вони мені помили духовочку. Подивіться, яка ззовні чистесенька, всередині. Гляньте, яке скло, прям сяє. Ось так. Отут у мене була рибка втекла, була така невелика пляма, гляньте.
Бачите, чисте, хоча саме покриття вже таке не дуже після того нагару, але самого нагару немає, вони мені все вичистили, все прямо так. Якщо на дотик, то його взагалі немає нічого, але бачите, нагар трохи пошкодив саме глянець. Так, а так всередині, зараз зробимо світло. Дивіться, прям блистить. Все блистить, все чистесеньке. Ось тут все прям, молодці, мені дуже подобається. Зробили духовочку прям умнічки. Так, другий в мене був холодильник. Холодильничок. Дивіться, яка чистота. Які всі полички прям прозорі, прозорі, все блистить. Все отак сверкає. Тут у мене фрукти, овочі були. І під ним, дивіться, чистота. Чистота. Все прям чистесеньке, дверки чистесенькі. Єдиний момент, я його не вимкнула, і тому саму морозильну камеру всередині вони не мили, але вона в мене, гляньте, чистенька. А ось ящички. Ну, до речі, про те, що не вимкнула, бачите, вона до сих пір не розмерзлася, хоча холодильник вимкнений. І он, бачите, конденсат, і вона ще і тут ще дує прохолодою. Тому м, таке мити не можна. І якщо ви збираєтеся мити холодильник, замовляти миття холодильника, вимикайте його за сутки, мінімум, за добу, до клінінга. Але ось ящички вони мені витягли з морозилки, дивіться, помили, всі такі біленькі, чистесенькі, так що навіть з цієї ситуації ми вийшли, і я задоволена. Ось така чистота. Так, далі. А далі був клінінг лоджії. Повністю вони мені вимили лоджію. Дивіться, всі шви в мене тут білесенькі, все чисте. Ви подивіться, наскільки прозорі вікна. Просто. Це кайф. Було дуже в мене тут брудно. Взимку в нас були перепади температури в зв'язку з вимкненням світла, і в мене тут були потьоки, все отак текла вода, і за того, що текла вода, у мене тут було дуже багато такої чорної неприємної плісняви, всяких різних потьоків, всього-всього-всього, і було чистесенько. А от там в углу в мене навіть була пліснява, а зараз дивіться, яке воно там чисте, біле. Бачите, потолок білесенький, навіть не видно, де там що було. Так що хлопці молодці, хлопці і дівчата, молодці, клас, чистота. Ну і третій момент, це у мене був диван. Диван зараз висихає, ось в такому розложеному виді, тому що мили в мене з обох сторін, і з цієї, і з цієї. Все повністю помили. Дивіться, жодної плямки нема. Ось так. Ось такий світлесенький. Хоча на цьому дивані у мене була ось така здоровезна пляма, ось так. А, там у мене діти і попісяли, і щось розлили. І ось тут у мене була фарба, отам була косметика мамина. Ну, в общем, чого в нас тут тільки не було. Так що диван пережив дуже багато, і зараз дивіться, яке все біле, чи, точніше біле, все яке чисте, жодної плямки, все ось так. І в мене ось тут сохнуть ще від нього подушечки. Теж такі чистесенькі, мокрі, але чисті. Сказали, що десь близько п'яти годиночок потрібно для того, щоб вони повністю це все висохло і можна повертати в експлуатацію. Так що ось такий сьогодні у мене був клінінг. Дякую вам, хлопці і дівчата, ви молодці. Дякую. До речі, із цікавого, вони помили мені диван. І все, що наляпало з дивану сюди на пол, ось там за диваном, вони повністю мені помили підлогу навколо дивана. Бачите, у мене ламінат всюди чистесенький. Вони все після себе прибрали, все вимили, це прям, ну, бомба. Молодці, це, ну, це сервіс, це крутий, класний сервіс. До речі, на кухні, там, де вони мили холодильник і духовку, там, де наслідили, вони також поли мені протерли. Так що все, після себе всі сліди прибрали, просто молодці. Дякую. Все, тепер ти не кричиш? Будеш тихенько сидіти? <laughs> Отак. Все, ти є? І третя клінінгова компанія, я з ними переписувалась паралельно з другою ем, і домовилася на стару квартиру. Там мені потрібно було знову ж таки все ж таки почистити е, диван, тому що там були дуже страшні плями, і такий диван повертати, віддавати господарям, ну, якщо, як по мені, це дуже стидно. Плюс у нас взимку через відсутність світла були сильно великі перепади температури на лоджії, і всю зиму у нас по вікнам просто текла вода, ем, прям руч'ями текла, і я була змушена постійно там протирати підлогу, прибирати воду. І за цього, і за цієї великої вологості у нас там з'явилася пліснява. Пліснява в уголочку, і плюс по сам-, самі стеклопакети, по самим стійкам там також було чорне, таке більш схоже на плісняву. Тому я замовила ще повну хімчистку, повний клінінг, генеральний клінінг лоджії з прибиранням плісняви. Вони мені помили вікна зсередини, ззовні, прибрали плісняву на потолку в углу там, вони мені почистили диван, це все зробили швидко, якісно. Плюс я у них дозамовила, щоб вони мені доприбирали кухню, убрали холод-, ну, вичистили холодильник, помили духовку. Ящички я вже сама протерла до їхнього приходу. І так, вони мені все помили, все почистили. Результатом я дуже задоволена, всю плісняву вивели. Вийшло у мене сім, сім тисяч за все прибирання. Диван, холодильник, духовка, витяжка, повністю лоджія. Притому лоджія у нас десять квадратів, це вийшли тільки е, вікна. Тому, ну, ось, ось така, можливо, дешева, можливо, не дешева послуга. Але вони мені все зробили якісно, швидко. Приїхало до мене три людини, і вони відносно швидесенько за півдня зробили мені все. Тому я дуже задоволена і зможу рекомендувати дану клінінгову компанію. Так що кому підходять їхні послуги, кому підходять їхні ціни, будь ласка, я рекомендую. І так, в кінці відео хочеться зробити такий підбиваючий підсумок. Перше, що стосовно переїзду. Я зрозуміла, що потрібно спочатку зібрати всі речі, всі-всі-всі, що у вас є на квартирі, потім замовити перевізника, щоб це все перевезли, якщо це неможливо вашою машиною, або якщо у вас нема, наприклад, машини, щоб грузчики прийшли, все забрали, всі коробки. Потім спокійнесенько собі замовили клінінг, повний клінінг квартири, щоб не потрібно було десь там щось домивати, підмивати самим. Люди прийшли за один день, швидесенько все зробили, все, квартира у вас готова, квартира у вас чиста, і її спокійно можна вже віддавати власникам. Ну і другий момент – це нова квартира. Якщо ви прийшли і бачите, що там клінінга не було, ніхто її не мив, не чистив перед вами, то краще всього спочатку замовити клінінг всієї квартири, щоб прибрали, вичистили, помили, а потім уже безпосередньо перевозити речі. Тому що в мене все відбувалося зовсім не по цьому сценарію, і я дуже втомлена з цим переїздом, вже нічого не хочеться.
Ні переїздів, ні нової квартири, нічого, просто хочеться відпочити і виспатися. Я дуже як фізично, так і морально заморилася. Ми вже більше тижня питаємося переїхати, перевезти речі, підготувати ту квартиру, заселитися якось більш-менш в цю квартиру для, для комфортного нам життя. Так що такі, такий невеличкий висновок. Висновок щодо переїзду. Що стосовно клінінгових компаній, то друга і третя мені дуже сподобалися. Е, можу їх з гордістю рекомендувати. Всі посилання, реквізити на всі три клінінгові компанії я залишу в описі. Також я залишу посилання на перевізників, які нам допомагали з переїздом, які перевозили нам меблі. Нам дуже сподобались, хлопці молодці, швидесенько все погрузили, перевезли, швидко нам все в нову квартиру занесли, так що їхніми послугами я дуже задоволена. Ну і ціни е, відносно демократичні. Так що я вам всі чотири посилання на, на них, на них всіх залишу в описі. Кому потрібно, кому це, звертайтеся, це все місто Львів. Ну а на цьому у нас все і до зустрічі в наступних відео. Всім пока! Маші пока. Пока. Отак, пока!